Так, шановні колеги, розпочинаємо роботу постійної комісії з питань земельних відносин, екології, будівництва, архітектури, розвитку інфраструктури. На комісії присутні сьогодні 4 члени комісії, тому комісія є повноцінною. Так, нам були роздані на електронну пошту проекти порядку денного, всі ознайомлені, тому прошу проголосувати за основу. Так, у нас є додаткові питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачі її у власність Петровської НО площею 009 за адресою Покотилівка, вулиця Дачна, дроб Червона, 62, 75. Друге питання про депутатський запит номер 1 депутата Височанської селищної ради Василя Міщенка щодо проведення інвентаризації земельних ділянок, що використовуються як місця поховання. Третє питання про пропозицію голови Харківської районної Харківської області громадської організації «Споживач Рибалка» щодо внесення на сесію низки питань. Так,
У мене, шановні члени комісії, я ще прошу внести до порядку денного додаткові питання. Значить, питання про затвердження рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення, що розташована за межами селища Бабаї на території Височанської селищної ради. Земельна ділянка з кадастровим номером 63 251 55 300 02002 1289 площею 1,3 гектара. Вже виготовлено.
в кого ще є додаткові питання?
Є у мене додаткове питання. Я прошу голову задати питання юристу і землеустроителю по поводу правомірної звірки документів, які були подані на комісію.
Перевірені документи.
Документи перевірені,
Відповідають вони чинному законодавству?
використання подвійного права на отримання земельних ділянок немає.
Все, так, голосуємо за додаткові.
Є перелік.
Юридичні.
Земельні ділянки виділяються під передачу у власність, відбувається під будівлями та спорудами, які зареєстровані у встановленому
На підставі чинного законодавства, так?
Які вже знаходяться у власності заявників, які надали документи.
порядку.
Так, голосуємо про додаткові питання і потім в цілому.
І в цілому, так?
І тепер в цілому за порядок денний. Так, розпочинаємо роботу. Перше питання про затвердження порядку денного комісії. Так, голосуємо.
Друге питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Височанської селищної ради на 21-25 роки.
Шановні члени комісії, значить, пропонується внести зміни до програми земельних відносин, ну, скорочено. В додатку 1 програми орієнтовні обсяги та джерела фінансування програми розвитку земельних відносин на 21-25 роки доповнити пунктом 10. А саме послуги з розроблення паспортів водних об'єктів, ставків, які розташовані на земельних ділянках комунальної форми власності водного фонду, і визначити обсяги фінансування на 25 рік в розмірі 195 тисяч гривень. Поясняю, ми провели інвентаризацію всіх, ставків нашої громади. Зареєстрували право власності на ці землі за територіальною громадою. Тепер в подальшому, щоб ми мали право здавати їх в оренду або якось в подальшому розпоряджуватися, повинно виготовлено бути паспорти водних об'єктів. Це досить, тривала процедура, але без них, згідно діючого законодавства, неможливо з цими ставками робити будь-які подальші дії.
Голосуємо. Так, хто за?
Так.
Проти, утримались. Так, третє питання. Про виконання у 2024 році програми розвитку земельних відносин, раціональне використання та охорони земель на території Височанської селищної ради на 21-25 роки.
Шановні члени комісії, значить, програма земельних відносин на території Височанської селищної ради 21, на 21-25 роки. Так, з метою забезпечення ефективного використання земельного фонду селищної громади у 2024 році на заходи програми було передбачено 263 тисячі 500 гривень, з яких використано 255 тисяч 741 гривня 56 копійок. На розроблення технічної документації землеустрою передбачено було 200 тисяч гривень, використано 200 тисяч. На послуги з землеустрою на 24 рік було передбачено 10 тисяч гривень, використано 10. На розроблення технічної документації щодо поділу об'єднання земельних ділянок передбачено було 30, використано 22 тисячі 241 гривня 56 копійок. На проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок комунальної власності на 24 рік було передбачено 23 тисячі 500 гривень, використано 23 тисячі 500.
Значить, фінансування програми здійснюють в межах асигнувань, передбачених в бюджеті Височанської селищної ради на вище зазначені види робіт. Також хотілося б зазначити, що рішенням сесії Височанської селищної ради від 2 липня 2024 року було затверджено нову технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земель в межах території Височанської селищної ради. Проведення нормативно-грошової оцінки дасть у 2025 році можливість Височанській раді скоригувати розмір земельного податку, орендної плати та інших платежів, які прив'язані до земельних відносин. Почалася вже нормативна грошова оцінка діяти з першого числа цього місяця.
Угу.
Вже зараз бухгалтера, от ми надаємо бухгалтерії звіти, витяги і будуть перерахування, збільшиться надходження.
Угу.
Також показник цих нормативно-грошової оцінки враховується при розробці механізму економічного стимулювання та раціонального використання земель. Також було прийнято два рішення сесії від 2 липня прошлого року про встановлення ставок орендної плати за користування землями, які з 1 січня цього року унормовують розмір ставок орендної плати за користування землями комунальної власності. В результаті виконання заходів програми було укладено 12 договорів оренди землі комунальної власності, з них 5 в результаті проведення на конкурсних засадах земельних торгів. Сума річної орендної плати за укладеними договорами становить 850 977 гривень. Річна сума. Було укладено 10 договорів купівлі-продажу земельних ділянок, з них 2 в результаті проведення земельних торгів. В результаті продажу земельних ділянок у 2023-2024 році було отримано 3 мільйони 672 тисячі 405 гривень. Також інвентаризовано та затверджено технічну документацію на 20 земельних ділянок комунальної власності з метою подальшого використання для потреб громади. Надано 13 дозволів на інвентаризацію земельних ділянок комунальної власності. У мене все.
Голосуємо за третє питання. Хто за? Проти, утрималися. 4 за. Четверте питання. Про продовження терміну дії договору оренди землі ТОВ Ukraine Tower Company щодо земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером 632 515 67 00 03 203 306.
Шановні депутати, на прошлій сесії було прийнято рішення змінити орендаря ТОВ «Київстар» на ТОВ Ukraine Company, там передавалося обладнання на Яке знаходиться, ну, вишка. Ця вишка знаходиться на території нашої громади і підходить договір до кінця, він в цьому році закінчується. От, у 24 березні договір оренди земельної ділянки. І вони як особи, які нормально виконували свій обов'язок щодо користування землею, сплати за землю, мають право на продовження на той же строк цього договору. Тому пропонуємо, там площа земельної ділянки, зараз я скажу, там, ну, одна сотка. Пропонується продовжити для того, щоб в подальшому не укладати новий договір.
Голосуємо за вказане питання. Хто за? Проти? Утримались. 4 за. П'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення в скобках відновлення меж земельної ділянки на передачу її у власність. Так, пропоную зачитати всі земельні ділянки, в цілому потім проголосувати.
Голосувати.
Голосуємо, да, за? Ну, давайте проголосуємо.
Ні, ну то, що ми в этом самом, все вместе.
Так, громадянину Аляб'єву ВВ площею 0,15 гектара за адресою селища Високий, проспект Зеленоградський, 126. Громадянину Белікову ЮВ площею 0,15 гектара за адресою селище Високе, вулиця Слобожанська, 3. Громадянину Белікову ВІ площею 01215 за адресою селище Високий, вулиця Слобожанська, 3.
А.
3А.
А, все, не перенесено. Так, громадянки Гневній ОМ площею 006 за адресою селище Високе, вулиця Широка, 11. Громадянки Марцеву ОО площею 015 за адресою селище Високе, Богдана Хмельницького, вулиця Київська, 13/16. Громадянину Швакову ВС площею 007 за адресою селище Високе, вулиця Миру, 19. Громадянину Середному ІФ площею 015 га за адресою селище Бабаї, вулиця Калинова, 28. Громадянці Топорній ОМ площею 015 за адресою селище Бабаї, вулиця Стадіонна, 10. Громадянці Черкасовій ТМ площею 009 за адресою селище Покотилівка. Громадянці Ліговій ВМ площею 013 за адресою селище Покотилівка, вулиця Науки, 20. Так, голосуємо. Голосуємо в цілому. Хто за? Проти, утримались. 4 за. Так. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її у власність для колективного садівництва площею 006 гектара СТ 23 августа, ділянка номер 45, громадянці Кудрі ОВ. І друга для індивідуального садівництва площею 006, садове товариство «Акація», ділянка 151, громадянці Тимофієві ММ. Голосуємо. Хто за?
Проти, утримались 4 так. Сьоме питання про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної форми власності, що розташована на території Височанської селищної ради по в'їзду Шевченка 7, селище Бабаї, орієнтовною площею 0,35 га. Голосуємо. Хто так? Проти, утримались. Так, переходимо до розгляду додаткових питань. <clears throat> Перше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки на передачу її у власність громадянці Петровської НО площею 009 за адресою селище Покотилівка, вулиця Дачна, Червона, 62/75. Хто за? 4 так, проти, утрималися ніхто. Так. Друге. Про депутатський запит номер 1 депутата Височанської селищної ради Василя Міщенка щодо проведення інвентаризації земельних ділянок, що використовуються як місця поховання.
Шановні депутати, до Височанської селищної ради надійшов депутатський запит номер 1 Василя Міщенка від 22.01.25 року, в якому він пропонує на розгляд ради включити в порядок денний на розгляд чергової сесії Височанської селищної ради його депутатський запит номер 1 та розглянути питання щодо проведення інвентаризації земельних ділянок, що використовуються як місця поховання Височанської селищної ради з метою внесення до Державного земельного кадастру відомостей за зазначеними ним координатами. І пропонується виділити, до розгляду проект рішення, в якому він в прохальній частині, рішення вирішило підтримати вимогу депутата Височанської селищної ради Василя Міщенка, викладеного в депутатському запиті номер 1 щодо інвентаризації земельних ділянок, що використовуються як місце поховання Височанської селищної ради згідно з наступними координатами. Я координати не буду зачитувати, вони тут просто раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь земельних ділянок з визначеними координатами в селищі Високе, Бабаї, Покотиловка, Нова Березівка.
Загальну кількість скажіть.
Другий пункт проекту рішення – виділити з місцевого бюджету Височанської селищної ради кошти на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації цих земельних ділянок, які використовуються як місця поховання. Відповідно до чинного законодавства провести тендер на обрання розробника технічної документації землеустрою щодо інвентаризації цих земельних ділянок і контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, екології, будівництва, архітектури та розвитку інфраструктури.
Ну, це такий проект рішення. Ну, від себе я хочу зазначити, що в даному проекті рішення не зазначено орієнтовної площі земельних ділянок, яку заявник просить інвентаризувати, що, ну, являється необхідним при винесенні даного типу рішень, оскільки розробники земельної документації, не знаючи площі, не зможуть приступити до її виконання технічного завдання, навіть не сформують. По-друге, відсутні графічні матеріали, які також потрібні для даного типу рішень, і не зазначено код, вид цільового використання земельних ділянок зазначених. От. Прошу вас розглянути дане питання з цього приводу.
Можна? Сейчас, подожди, подожди. Ну, Михаил Сергеевич, я, допустим, внес бы такое предложение, чтобы юрист подготовил ответ именно от нашей комиссии. Внес сюда первое предложение. То, что юрист подал, и еще сюда внести этот самый висновок, как она сейчас, как называется сейчас СЭС? Вот.
Держпродспоживслужба.
И есть же такой висновок у вас, да? Чи нема?
Ну, ще поки обстеження не
Что не соответствует? Не, подожди.
Буде,
проходить.
Я почему говорю, Михаил, это самое, Петр
буде.
Правильно, поэтому пока,
Николаевич, я просто почему говорю, сюда мы, чтобы на сессию не вносить это, щоб на сесію не вносити це, я обращаюсь, звертаюсь до голови комісії, я прошу, щоб юрист селищної ради дав відповідь від комісії.
Українською мовою.
Це перше. По юридичним ділянкам, то що нема розташування на карті, там, то, і ще висновок комісії по споживанню, там, як воно теж.
ну, роз'яснення будуть на сесії, да, там ми зараз повинні прийняти
Да, роз'яснення і...
Можна я скажу, що
рішення.
Підтримати чи не підтримати?
я не можу виступати від імені комісії.
Да, підтримати.
У мене нема таких повноважень.
Так я к вам не звертався, я звертався до голови.
У мене нема повноважень від імені комісії надавати відповідь.
Ні-ні-ні, я звертався голові, щоб голова вам дав завдання підготувати це письмо. Відповідь треба ж давати.
Проект листа.
Ну, відповідь треба давати? Треба давати.
Відповідь по результатам розгляду ради.
Ну,
Ні, відповідь ми не даємо. Ми депутатський запит повинні розглянути на сесії. І депутатський корпус повинен прийняти рішення, він підтримує депутатський запит чи не підтримує.
А потім,
І оце вже рішення, це і буде відповідь депутату Міщенка.
ну, ми можемо супровідний висновок.
то есть, ну ми ж на сесії будемо казати, що обговорюємо це все.
І там буде обговорення этого
Да.
От, ми обговорили.
всего, почему так, чому так.
Я думаю, така відповідь буде достатньо.
Ну, Петро Миколайович на сесії, він для всіх депутатів, звичайно, він свою думку також оголосить.
Ну, то що. Так. Саме перше, це є комісія, ну, бивший СЕС, будемо казати. Оце саме, що є ключове.
Так, давайте голосуємо.
Ну, просто ви зараз повинні або підтримати його запит, або не підтримати, власне, ваша комісія.
Да, або не підтримати.
А депутатський корпус то вже буде весь вирішувати на сесії, звичайно.
Так, голосуємо. Хто за?
Що за?
Ну, підтримуємо чи
Щоб
Підтримати чи не
не
підтримати
підтримати?
підтримуємо?
запит.
От в такій редакції.
Да.
Я
Да. А хто проти? 4 проти, утримались. Відсутні. Так, третє питання. Про пропозицію голови Харківської районної Харківської області громадської організації «Споживач» Рибалка щодо винесення на сесію низки питань. Так, ну, шановні члени комісії, ми пропозицію, да, громадянина Рибалка, який є головою Харківської районної громадської організації «Споживач», ознайомились.
ознайомив.
Номер її 1101 від 9.01.25 року. Суть ми вже всю обговорювали, що він прохає по поводу вище викладеного. Пропонує нам на підставі викладеного, керуючись пунктом 2 частини 1 статті 21 Закону України про громадське об'єднання, організації звертаються до депутатів селищної ради з питання розгляду вказаної ситуації на постійних депутатських комісіях ради з пропозицією винесення на сесію ради питань висловлення недовіри селищному голові Олександру Морозу та звільнення з посад першого заступника голови Михайліченка, старосту Багатого, посадових осіб Ширяєва, Пироженка. За порушення вказаними особами статті 16 Конвенції проти катування та інших жорстоких нелюдських або таких, що принижують гідність поводжень і покарань, які ними вчинено по відношенню до мешканки громади Ткаченко.
Я не нужен. Все нормально. Все, по вам вопрос сейчас решаю.
Сейчас ждем же.
Ну, обсудіть поки що, обговоріть, що.
Обсудили, ми вже обговорили це питання, що всі ознайомлені з вказаною ситуацією, є пропозиція не виносити на сесію членів комісії вказану пропозицію громадянина Рибалка.
Он вам не передал, бабушке передал.
Подивіться.
Там уже другая.
Так, ну це обговорили вже питання, обговорювали. Ще раз пропоную. Хто за, щоб винести пропозицію Рибалка
Я
на сесію? Хто проти? 4 проти. Утримались нема. Одногласно 4 ні. Так, додаткові питання.
Шановні члени комісії, надійшла нам вже під час підготовки документів на сесію, надійшла технічна документація із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільхозпризначення, що розташована за межами селища Бабаї на території Височанської селищної ради. Ну, у нас постійно ведеться робота з інвентаризації земельних ділянок. От. Проінвентаризована земельна ділянка, кадастровий номер 63 251 55 300 02 002 012 89 площею 1,3 гектара. От, пропоную, значить, проект рішення, ну, там, <clears throat> підтримати проект рішення, що затвердити дану технічну документацію та зареєструвати за Височанською селищною територіальною громадою в особі Височанської селищної ради право власності на дану земельну ділянку.
Голосуємо. Хто так? Проти, утрималися. Ще є в когось питання? Нема?
Немає.
Все. Роботу комісії вважаю завершеною.
Роботу комісії вважається завершеною. Робота комісії вважається завершеною.